У червні у світі відзначали Міжнародний день батьків. Багато зірок опублікували в соціальних мережах фотографії зі своїми батьками. І найбагатша співачка України Камалія не стала винятком. Так, у мікроблозі артистки з'явилася серія знімків, на яких можна було побачити її колишнього чоловіка українсько-британського мільярдера пакистанського походження Мохамада Захура з двома доньками. На фото, яке, зважаючи на все, було зроблено нещодавно, одинадцятирічні Арабелла і Мірабелла позували в ефектних коктейльних сукнях. Одна з дівчаток вибрала вбрання в чорному кольорі, друга була в ніжно-рожевому платі з корсетом. Обидві були у босоніжках на невеликих підборах. У коментарі Камалія зазначила, що Захур – найкращий батько, кохання та турбота якого для дівчаток неймовірне щастя. Щойно знімки з'явилися в мережі, їх відразу почали коментувати. Багато хто відзначив, що дівчатка стали зовсім дорослими. Нагадаємо, що у дві тисячі тринадцятому Камалія несподівано оголосила про розлучення з чоловіком-мільярдером. Пара розлучилась після двадцяти років шлюбу. Однак, незважаючи на розставання, Камалії та Захуру вдалося зберегти чудові стосунки заради двох дочок. Сьогодні Арабелла та Мірабелла живуть на дві країни. У Великій Британії, де живе батько дівчаток, та навчаються в одній з приватних шкіл. Знаменита мама часто відвідує їх і завжди зупиняється у будинку колишнього чоловіка. А коли Арабелла та Мірабелла разом із батьком приїжджають в Україну, то вся родина проводить час у величезному особняку, що знаходиться неподалік Києва. Зазначимо, що в одному з інтерв'ю Камалія зізналася, що її дочки досі не знають про розлучення батьків. А вам подобається ця співачка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.